Віртуальна подорож разом з тваринками. Ласкаво просимо до перегляду. Тваринка стала вірним другом для людини ще з давніх часів. Іноді тварин називають нашими меншими братами, а брати, як свідомо, потребують доброго ставлення до себе. Діти, будьте добрими та чуйними до тварин. Піклуйтесь, а якщо вирішили завести маленького товариша, то потрібно піклуватися та бути відповідальним. Самостійна діяльність дітей. Малювання «Фантастична тваринка». Будь ласка, намалюйте свою фантазію. Дякую за увагу! До зустрічі!